Всім привіт! Довго не знімала відео, займалася домашніми справами. Ну, тепер у нас осінь. Почнемо опять знімати відео. Трапився мені такий візеруночок цікавий. Я ще його ніколи не в'язала, тому хочу сьогодні з вами разом спробувати його зв'язати. Нитки я б взяла Alize Lana Gold напіввовна. Спиця до них іде номер 4, це наш номер, і восьмерочка Китай. І потрібна додаткова спиця, щоб знімати петлі. Цей візерунок складається з рапорта 14 петель і 16 рядків. Так що будемо набирати потрібна нам кількість петель. Я буду набирати 37 петель, 35 для візерунку і 2 додаткові. Зручним для вас способом набираємо. 37 петельок ми набрали. <clears throat> Виймаємо спицю і починаємо наш візеруночок. Кромочна петля. Так, і зараз ми в'яжемо дві лицьові. Одна, дві. Тоді в нас іде з одної петлі треба вив'язати 3. Що ми робимо? Пров'язуємо лицьову петлю, робимо накид і пров'язуємо ще одну лицьову петлю. І ось у нас виходить з одної петельки 3. Так, тепер лицьова петля і опять в нас з одної 3. Лицьова, накид, лицьова.
Далі в нас дві лицьові. Раз, два. Тепер 7 виворітних. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Є, зробили. Ось це, виходить, 14 петель, це наш рапорт. І в нас тепер опять ми повторяємося. Дві лицьові, раз, два, одна з одної петлі 3, лицьова, накид, лицьова, одна лицьова, опять з одної петлі 3, лицьова, накид, лицьова, дві лицьові, 7 виворітних. Ой, щось в мене некрасиво получилось. 7. І тепер ще раз дві лицьові. З одної петельки 3, лицьова, накид, лицьова. Між ними лицьова. Опять в нас з одної 3, лицьова, накид, лицьова. Дві лицьові і кромочна. Ось ми пров'язали перший рядочок. Другий рядочок. Кромочну знімаємо, дві виворітні. Раз, два. Далі в нас виходить 7 петель. Ми знімаємо, не пров'язуючи, і нитка в нас перед роботою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось така протяжка в нас виходить. І тепер у нас 11 виворітних петель. Раз.
Так, 11 виворітних ми пров'язали. Тепер в нас знову ми знімаємо 7 петель, не пров'язуючи, нитка перед роботою. Так, це ми зробили, і в нас опять 11 виворітних петель. І знову 7 петель ми знімаємо, перезнімаємо, не пров'язуючи, нитка перед роботою. Щось я неправильно насчитала. Все, я перерахувала, вибачаюсь. Так, <clears throat> знімаємо, не пров'язуючи. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І 2 виворітні в нас. Одна, друга і кромочна. Так, пров'язали. Тепер третій рядочок. В третьому рядочку нам вже потрібна додаткова спиця. Що ми робимо? Ми знімаємо ось ці дві за роботою, тому що нам треба зробити, пров'язати <clears throat> три петлі незручно. Зараз я повернуся. Що воно в мене накрутило? Ось, знімаємо дві петлі, залишаємо їх за роботою, тому що нам треба пров'язати оці три петельки, щоб вони були з нахилом в праву сторону. Пров'язуємо три петлі разом лицьовою. Так, і повертаємо ці дві на місце. І також їх пров'язуємо лицьовими петлями. Раз, два.
Одна лицьова. І тепер нам треба пров'язати з нахилом у ліву сторону, тому ми знімаємо 3 петлі, пров'язуємо 2 лицьові, повертаємо ці 3 петельки назад і пров'язуємо разом лицьовою петлею. Ось так. Ось так у нас вийшло. Сюди нахил і сюди нахил. Тепер в нас іде 7 петельок виворітних. 6, 7. І знову ми повинні пров'язати з нахилом в праву сторону. Знімаємо 2, пров'язуємо, знімаємо 2, залишаємо за роботою. Пров'язуємо 3 лицьові разом, повертаємо, пров'язуємо 2 лицьові, ще одну лицьову. І тепер у нас нахил в ліву сторону. Знімаємо 3 петельки, пров'язуємо 2 лицьові, повертаємо і пров'язуємо 3 петлі разом лицьовою петлею. Ось так. І опять 7 петель виворітних. Знову ми підійшли там, де нам потрібно знімати. Знімаємо 2 петлі, залишаємо за роботою, пров'язуємо 3 петлі разом лицьовою, повертаємо петельки, пров'язуємо 2 лицьові, ці, що ми повертали, лицьова та, що у нас тут була. Тепер нахил вліво, знімаємо 3 петлі перед роботою, пров'язуємо 2 лицьові, повертаємо і пров'язуємо 3 разом лицьовою петлею.
Ось так. І кромочна петля. Тепер у нас четвертий рядочок. У нас в четвертому рядочку ми в'яжемо три виворітні. Раз, два, три. Тепер ми одну петлю знімаємо, не пров'язуючи, нитка перед роботою, ось тут у нас. Далі в'яжемо 13 виворітних петель. І знову ми знімаємо одну петлю, нитка перед роботою. Ось у вас показник, бачите, щоб орієнтуватися, можна дивитися, чи правильно петлі посчитані, чи ні. Зняли. І опять в нас 13 виворітних. 13 пров'язали, одну петлю знімаємо, не пров'язуючи, нитка перед роботою. І 3 виворітні. Одна кромочна. Так, це ми зв'язали четвертий рядочок. П'ятий рядочок в нас іде так само, як ми в'язали перший рядочок. Дві лицьові, з одної петлі 3. Раз, два, три. Лицьова, з одної петлі 3. Раз, два, три. Дві лицьові. 7 виворітних.
І так повторяємо до кінця ряда. Шостий рядочок. Ми в'яжемо 2 виворітні і 7 петель знімаємо, не пров'язуючи, нитка перед роботою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Є. І 11 виворітних. 11. 7 знімаємо, не пров'язуючи, нитка перед роботою. 11 виворітних. 7 знімаємо, не пров'язуючи, нитка перед роботою. 2 виворітні і кромочна. Сьомий рядочок це в нас як третій. Так, сьомий рядочок в нас опять ми будемо робити нахили вправо і вліво. Кромочну знімаємо. Знімаємо дві лицьові петлі за роботою. Пров'язуємо 3 разом лицьовою петлею.
Вертаємо на місце дві зняті петельки і пров'язуємо їх як лицьові. Одна лицьова. Знімаємо 3 петлі перед роботою, тому що в нас вже нахил буде йти в ліву сторону. Дві лицьові пров'язуємо, повертаємо 3 петлі на місце і пров'язуємо разом лицьовою петлею. І 7 виворітних петель. 2, 3, 4, 5, 6, 7. І так ми в'яжемо до кінця ряда. Восьмий рядочок, <clears throat> кромочну знімаємо, 3 виворітні. Раз, 2, 3. Одну петлю перезнімаємо, не пров'язуючи, нитка перед роботою. І далі в нас 13 виворітних петель. 13. І так ми в'яжемо до кінця ряду. Ось ми пров'язали 8 рядочків, ось так у нас виходить. А тепер, виходить, слідуючі 8 рядочків ми будемо міняти місцями. Тут у нас будуть 7 виворітних отаких, а тут будуть оцей візеруночок получаться. Тому ми в'яжемо зараз 7 виворітних петель. 7. А тут тепер, як в першому рядочку ми в'язали, 2 лицьові петлі, 3 з одної, лицьова, 3 з одної, 2 лицьові. І так далі до кінця ряда. Так, 10-й рядочок. Зараз <clears throat> в'яжемо 11 виворотних петель. Тепер ми 7 петель знімаємо, не пров'язуючи, нитка перед роботою. Так, 10-й виворітний рядок. 9 виворітних петель. 7 петель знімаємо, не пров'язуючи, нитка перед роботою. Далі в нас 11 виворітних петель, потім опять 7 знімаємо. Так до кінця ряда. 11 рядок. 7 виворітних, 2 петлі знімаємо за роботою, 3 пров'язуємо разом лицьовою петлею. Повертаємо ці дві, Пров'язую лицьовими. Одна лицьова, 3 знімаємо перед роботою, 2 лицьові, повертаємо і пров'язуємо разом лицьовою. Так робимо до кінця ряда. 12 виворітний рядочок, кромочну знімаємо 10 виворітних петель. Одну знімаємо, не пров'язуючи, нитка перед роботою. Далі 13 виворітних петель, одну знімаємо і 10 виворітних. Так, далі в'яжемо ще 4 рядка, щоб вийшло наших 16 рядків. Я зараз зв'яжу і покажу вам, що в мене вийшло. Ось такий зразочок у мене вийшов. Ну, тут я зв'язала не 16 рядочків, як по рапорту, а 24 рядочка. Ось так воно виходить. Ось так спереду, ось так з виворітної сторони. Якщо вам сподобалося, користуйтеся з таким візеруночком. Його можна ще по-іншому зв'язати, скомбінувати. Якщо вам буде цікаво, пишіть в коментарях, я зв'яжу зразочок, як я його бачу по-іншому скомбінувати, щоб було дуже гарно. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!